Жіння дотик з доктором Чарльзом Стенлі ділимося євангелієм по всьому світу. Далі в програмі дотик: вимоги до побожного впливу. Вплив це відповідальність, і перевага. Коли ми думаємо про вплив, ми маємо на увазі силу впливати на чиє життя, силу переконати когось зробити те або інше. Якщо подумати, навіщо люди, які хочуть переконати нас, витрачають на це мільярди доларів? А для того щоб на нас впливати, вони хочуть впливати на те, що ми їмо та де ми це їмо, що ми п'ємо, що та як ми носимо, на чому ми їздимо, і навіть на те, як ми голосуємо. Але люди завжди намагаються впливати на нас і витрачають на це мільйони і мільйони доларів. Якщо так подумати, коли ти впливаєш на когось, іноді цей вплив цілеспрямований, іноді пасивний, іноді дуже добрий, іноді може бути поганим. Але на всіх нас справляється вплив і всі ми впливаємо на когось дуже часто цей вплив пасивний, свідомий або несвідомий. Тобто, ми усвідомлено бажаємо впливати на наших дітей або інших людей, але дуже часто ми впливаємо несвідомо без жодних зусиль з нашого боку. Візьміть, до прикладу, всі ці реклами. Вони спрямовані на те, щоб на нас впливати. Отже, у цій проповіді я хочу поговорити про вплив і про вплив побожний. Саме так ця проповідь називається. Які є вимоги для того, щоб ми з вами справляли на людей побожний вплив. А під побожним впливом я маю на увазі добрий вплив. я маю на увазі, вплив використовувати наявну в нас силу для допомоги людям зрозуміти, ким є Ісус, вплив на них для визнання Ісуса своїм особистим Спасителем, для впливу на них, щоб вони зростали у пізнанні та розумінні Божого Слова впливати на них, щоб вони ходили шляхом побожним, святим та праведним, впливати на них, щоб вони служили Христу, і йшли за Ним у всі дні свого життя, щоб підтримувати його справу і поширювати його слово по всьому світу. І всі ми маємо відповідальність, особливо як віруючі, впливати, тобто використовувати нашу силу. А це може бути за допомогою нашого голосу, нашої мови нашої особистості, наших ресурсів, становища в житті, Але Всі ми впливаємо. Ось у цій книзі пророка Даниїла Ви знайдете чудовий приклад людини, яка насправді впливала на все оточення. попрошу вас розгорнути книгу Даниїла. І якщо хтось новий віруючий, і ви не знаєте, де вона знаходиться, то скажу у старому завіті є чотири великі пророки. Це Єремія, Ісая, Єзекілі. Ось Даниїл. У цій книзі дуже багато чудових уроків. Але безсумнівно Даниїл – це прекрасний приклад людини, яка впливала на оточення. Це юнак Даниїл впливав на своїх трьох друзів. Апаншадра Хамеша Денего. На слух царя на на його сина, який став царем Валтасара. А потім і на Дарія Мідіянина та Кіра Перського. Істина в тому, що Даниїл справляв побожний вплив на все оточення і додатково на народ за царювання цих чотирьох царів. Ви скажете, почекайте но. Але я такої переваги не маю. А ви подумайте ви маєте перевагу справляти побожний вплив на одного з двох людей. На ваших друзів, співпрацівників, сім'ю, ваших дітей та онуків кожен з нас має цю чудову можливість відповідальність і перевагу впливати. І я хочу відразу ж сказати батькам на вас лежить відповідальність перед всемогутнім Богом впливати на ваших дітей, і це пошириться і на їхніх дітей тобто на ваших онуків. Адже Бог дав нам таку відповідальність щодо всіх нас віруючих, і ми маємо силу Святого Духа, який живе в нас, і дає нам провід, напрямок та силу впливати на оточення. я зроблю наступне дам вам кілька принципів. Які кажуть про те, що необхідно нам щоб справляти не просто вплив, а побожний, такий, який змінить життя людини сьогодні і в подальші дні. по перше, подумайте ось про що. Перша вимога сильна переконаність у Божому слові. Ви повинні вірити, що Біблія є в точності тим, що вона про себе каже. Тобто, це безгрішне, безпомилкове. Слово живого Бога це принципи, якими ми маємо жити. Цими принципами ми маємо керуватися у своїх поглядах. Якщо ви не маєте, послухайте. Якщо ви не маєте базових принципів писання, якщо ви не вірите цій книзі, якщо ваші переконання не ґрунтуються на Божому слові, у вас будуть значні розходження в тому, у що ви вірите і у що не вірите. Адже ось якої помилки багато хто припускається. вони кажуть: ну, переконання я маю, але є різниця в базових переконаннях. Переконання – це те, у що ви вірите. Те, в чому ви цілком впевнені і стверджені. Отже, якщо ви хочете мати побожний вплив на інших, то ви не повинні мати нечіткості, не повинні мати такого. Вірю, я ось так, але живу ось так. одна з причин, чому дуже багато підлітків, коли виростають, то йдуть сім'ї, полягає в тому, що вони бачать, як їхні батьки проголошують християнські принципи, але роблять що? живуть, як їм подобається. А принцип каже: ось моє переконання. Я не зраджу його, я не відійду від нього. Хай би якою була ціна. Можливо, мене відкинуть. Можливо, мені це коштуватиме роботи або ще чогось, але я не похитнуся і не піду від мого базового переконання. Якщо ви хочете впливати, то ви повинні мати базові переконання, від яких ви не відмовитеся заради схвалення. Ви не злякаєтеся і не здастеся через чиїсь погрози. Тож я поставлю вам це запитання. Яких базових принципів? Яких із них ви дотримуєтеся, так що не відмовитеся від них за жодних обставин? Адже, якщо ми хочемо впливати, то ми повинні мати непохитні, незмінні переконання відносно Божого Слова. Бо бачте, переконання. Це як розділова смуга на шосе в нічний час на вигині. Якщо ви їдете по своїй половині дороги, все добре. Якщо смуги немає, тоді ви метляєтеся дорогою, керуючись лише світлом фар. І ось вигін дороги, і ви опиняєтеся на зустрічній смузі. Послухайте, переконаність у Божому Слові це гарантія вашої безпеки. Ви ходите в Божій волі, слухняні йому і робите те, що він бажає? є й друга вкрай важлива вимога. А саме ми з вами маємо бути присвячені переконанню. У що я вірю? Чи присвячений я своєму переконанню? Одна справа сказати так, це так. У мене є певні переконання. але чи такі вони сильні, що ви присвячені їм, живете ними? і хай би хто вам що сказав, хай би як погрожував, то, що ви тримаєтеся свого переконання. А якщо ви не будете присвячені своїм переконанням, то відбуватиметься ось що ви будете переходити від переконання до переваги, від принципів до того, що просто вам зручно. Саме тому церква сьогодні така слабка, адже світські люди бачать, що ми чинимо саме так. Згадайте, що сказав Ісус, і сказав дуже ясно. У 16 розділі Євангелія від Матвія він сказав своїм учням. Він сказав: дивіться, бережіться дивіться, бережіться впливу фарисеїв та садукеїв. А це був неправильний поганий вплив. З іншого боку, ісус сказав у п'ятому розділі Євангелія від Матвія. Він сказав: отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла. Та далі що прославляли Отця вашого, що на небі? Чи це вам часом чогось коштуватиме? Так, але дозвольте, я поставлю вам запитання, заради чого ви готові відмовитися від своїх переконань? Чи може хто? Послухайте, чи відмовитеся ви від них заради схвалення, чи відмовитеся заради грошей, чи відмовитися заради чиєїсь любові та відданості вам? А від чого ви готові відмовитися, щоб триматися своїх переконань? Ваших переконань щодо того, хто ви є у ваших взаєминах з Ісусом Христом, хто ви як Божа дитина. Хто ви є у вашому служінні Богові? Чи такі ви присвячені, що ніхто не має сумнівів не лише в тому, що ви кажете та у що вірите, а й у тому, як ви живете? Це так щодо Даниїла, бо протягом усього описаного в Біблії, що відбувається, він присвячений, хай би що сталося. До нього прийшли, і сказали: ми тебе кинемо до ями з левами, бо ти продовжуєш молитися в бік Єрусалима. Що ж, нехай так і буде. Ніщо не могло його зупинити, ніщо не могло його переконати, порушити базове біблійне переконання, яке Бог монтував у його юнака, життя. є й третя вимога, на яку слід звернути увагу. Вона очевидна, якщо ви поглянете на життя Даниїла. Якщо ви хочете впливати, це вимагає хоробрості. Протягом усього життя Даниїла. Ви бачите хоробрість. Ви скажете, а який вплив він мав? Що ж він мав трьох друзів: Шадраха, Мешаха та Веднеко і згадайте, що сталося? Цар наказав зробити золотого Бована і було веління. Цар зробив цього Бована, і кожен, хто не вклониться при звуці сурми та всіх решти інструментів, коли пролунає цей звук. Кожен має вклонитися цьому Бованові. А Шадрах, мешах та веднего сказали: ми цього не зробимо. Знаєте чому? Послухайте завдяки побожному впливу Даниїла. Він сказав: Я не їстиму м'яса, не питиму вина з царського столу. Його друзі сказали, «І ми не будемо. Також Даниїл сказав: «Знаєте що? Не вклоняйтеся нікому крім Бога. Отже, примітно, ви пам'ятаєте, що відбувалося в результаті. Ви пам'ятаєте, що цар сказав їм: з кожним, хто не вклониться, буде, ось що Ми побудуємо тут піші, кинемо вас туди. Ми кинемо вас до цієї печі. Та й усіх решту, хто не вклониться. «Усіх таких ми кинемо до печі, розпеченої вогнем. Примітно, що тут відбувається. бо вони не вклонилися, хтось на них доніс. Послухайте, що відбувається у третьому розділі. Чотирнадцятий вірш на воходоносор заговорив та й сказав їм: Шадраху мешаху та веднеко. Чи це правда, що ви моїм богам не служите? А золотому Бованові, якого я поставив, не вклоняєтеся. Так воно й було. Шістнадцятий вірш Шадрах Мешах та Веднего відповіли та й сказали цареві на Воходоносорові: ми не потребуємо відповідати тобі на це слово. Саме це брати, і має назву безстрашність. Якщо наш Бог, подивіться, якщо буде так, то наш Бог якому ми служимо, може врятувати нас від палакутючої вогненої печі? то він урятує з твоєї руки, о царю яка велика віра? Подивіться. А якщо ні, нехай буде тобі, о царю, знане, що богам твоїм ми не служимо, а золотому бовванові, якого ти поставив, не будемо вклонятися. Тож дозвольте мені поставити вам запитання: ви маєте переконання? Чи такий ваш рівень присвятий? Господові Ісусові Христові, що ви скажете комусь, хто керує вами за місцем роботи або навчання? Чи така ваша переконаність та хоробрість, щоб сказати, не робитиму цього, навіть якщо це коштуватиме мені роботи? Не братиму в цьому участі, хай би що ви там думали? Можете мене відкидати, можете погрожувати або що». Я не порушуватиму те, що як я знаю, Бог сказав мені робити. Скільки вже разів я казав вам це? Слухайтеся Бога, а всі наслідки віддайте йому. Саме це вони роблять. Слухаються Бога, а всі наслідки віддають йому. Істина в тому, що всі ми, чоловіки та жінки, юнаки та дівчата маємо бути хоробрими. Будете триматися своїх переконань, вони зазнають перевірки. Але ось що я вам скажу: ваші діти наслідуватимуть ваш приклад. Якщо підете, якщо схилитеся, здастеся, поступитеся, подивіться, що буде з вашими дітьми, коли вони потраплять у схожі ситуації. Адже коли вони росли, ви справляли на них найбільший вплив. Вони за вами спостерігали, вони вас слухали, і більш ніж ймовірно, вони повторюватимуть, що ви кажете і робите. Згадайте, що ми казали, що вплив може бути пасивним, а може бути досить цілеспрямованим. може бути свідомим і несвідомим, але всі ми впливаємо. Отже, для протистояння цим труднощам та негараздам, а вони прийдуть у життя кожного з нас. Потрібна хоробрість. Ви дивитеся на життя Даниїла, і очевидно, що те, що сталося з ним, відбуватиметься і з нами. Зауважте ще дещо. А саме потрібна впевненість у Бозі писання. Одна справа сказати Я вірю Біблії, але чи маю я впевненість у самому Бозі? Адже Бог дає багато обітниць. Ви скажете в обітниці я вірю, але чи маєте ви впевненість у Бозі, що Він бере на себе відповідальність за вашу слухняність? Чи вірите ви в те, що він захистить вас у ті часи? Чи вірите ви в те, що його слова цілковита правда? чи можете ви сказати у своєму серці? Я маю впевненість у Бозі, я вірю, що він зробить у точності те, що обіцяє? Ось що відбувається: ми з вами можемо казати про віру, можемо казати про наш вплив. Однак Бог випробує кожного з нас, і неодноразово, а багато разів, а невіруючі спостерігатимуть. Чи справді ви істину ви вірите обітницям писання? Чи вірите ви в те, що з ваших слів вірите? Чи маєте ви впевненість у Бозі? Чи бачать ці люди, що ви вагаєтеся, коли випробування посилюється? Коли стає справді важко, чи бачать вони вашу тверду, непохитну, присвячену віру в живого Бога? Вашу впевненість у тому, що він проведе вас через випробування? Адже дуже часто наші найбільші моменти впливу. Божественного побожного впливу бувають тоді, коли наші друзі або співробітники або, можливо, навіть наші вороги бачать, як ми з вами проходимо через важкі часи, зазнаємо випробувань, можливо, з боку суспільства чи ще звідкись, і вони бачать вашу непохитність. Вони бачать, що ви твердо вірите, бачать, що ви тримаєтеся, і бачать, як ви довіряєте своєму Богові. І знаєте, що вони думають. А думають вони наступне, як він тримається при всьому, що відбувається. А? Знаєте, чому вони ставлять таке запитання? Бо вони не змогли б так. Якщо ми хочемо впливати, ми повинні мати непохитну віру. Бо коли наша віра хитається, і інші це бачать, коли ми починаємо відходити від віри, відкочуватися, заперечувати те, у що ми віримо, знаєте, що ми робимо? Ми кидаємо тінь на християнську віру ми кидаємо тінь на церкву Господа Ісуса Христа. послухайте. Якщо Бог такий, як він про себе каже, а це так і є, то він здатен нас визволити. Саме так і відбувається у книзі Даниїла. Упевненість Його не хитається. Йому кажуть: ми кинемо тебе до ями з левами. Ну кидайте, якщо Бог схоче врятувати мене, то врятує. А якщо ні, то забере мене додому. «Тож відведіть мене до царя. Бачите, що відбувається, коли постало перше запитання, перший сон, що зробив Даниїл? Він сказав своїм друзям: звернімося до Бога з молитвою, і він молиться цією чудовою молитвою. Другий розділ, 19-й вірш. Тоді Даниїлові відкрита була таємниця в нічному видінні, і Даниїл прославив небесного Бога. Даниїл заговорив та й сказав: Нехай буде благословенне Боже ім'я від віку і аж до віку, бо його мудрість та сила, і він зміняє часи та пори року, скидає царів та настановляє царів, дає мудрість мудрим і пізнання розумним. Він відкриває глибоке та сховане. Знає те, що в темряві, а світло спочиває з ним. Тобі, Боже батьків моїх, я дякую та славлю тебе, що ти дав мені мудрість та силу, а тепер відкрив мені, що я від тебе просив, бо ти відкрив нам справу цареву. Послухайте, ось упевнена людина. Він безстрашний, сміливий. Він кличе до Бога. Він певен. І він сказав цареві: ми дамо тобі відповідь. І щоразу, коли був сон, він прекрасно витлумачував його. Іноді це була чудова відповідь. Слова пророцтва про майбутнє, яке збувається на наших очах. щось зі сказаного відбувається, і ми це розуміємо. запитання таке. Міркуючи про ваші взаємини з Богом та іншими людьми, чи можете ви сказати, так, я маю не лише хоробрість, а й упевненість у моєму Бозі. Коли приходить випробування, воно виявляє, реально ми віримо чи ні. Чи маємо ми присвяту, Чи справді ми маємо переконання, чи довірятимемо ми Богові? Коли вже й довіряти нікому. Чи довірюся я Богові? Коли ситуація виглядає безнадійною, і допомогти нікому, чи буду я на підставі цього твердим та сильним? Мій Бог дав мені цю обітницю, попри все, він не залишить і не покине мене. Дозвольте мені поставити вам запитання: чи справляєте ви побожний вплив у результаті ваших переконань у Божому Слові? Вашої присвяти йому, вашої хоробрості стояти і слухайте вашої впевненості в ньому. Поміркуємо ще про дещо важливе. А саме, я кажу про Христів Дух, коли ми під вогнем. Одна справа бути спокійним. Але що таке Христів Дух? Ось що це таке? Христів, дух це коли ви прощаєте, попри все. Хай би що було, ви прощаєте. Це Христів Дух. І якщо хочете впливати, вам треба реагувати так. Дивіться, деякі помічники Даниїла шляхом маніпуляції спробували загнати його в становище, де його мали вбити. і причиною цього були їхні ревнощі. Ви не бачите і не чуєте від Даниїла жодних ознак непрощення, образи, обурення, ворожості або чогось схожого. Ви скажете, ну це так, тому що Біблія такі речі не каже. Але Біблія каже чимало поганого про Божих слуг. Але Даниїл та Йосип це одні з найбільш непорочних людей в усій Біблії. Побожні люди вони проходили труднощі, не та інше, але реагували правильно. Люблячий дух, який прощає, — це Христів дух, і іноді наш найбільший вплив і свідчення тоді, коли люди бачать у нас дух прощення щодо тих, хто зрішив проти нас, Це і є Христів дух Нам необхідно прощати і не просто прощати, але послухайте. Не мститися, не лихословити, а інакше відбувається наступне. Ось я засмутився на когось за те, що він зробив і кажу в нього за спиною. Знаєте, він просто фанатик. Він те і інше. І знаєте що? Цієї ж миті я втратив своє свідчення. усе, що я намагався творити в плані побожного впливу, я втратив. Ви знаєте, як ми втрачаємо чималу частину свого свідчення та впливу своєю мовою. Ви скажете, кожен має право сказати. Вам необхідно поставити собі запитання я втрачу свій побожний вплив чи стверджую його назавжди через любляче прощення, спокійний мирний дух. І останнє, що я згадаю, це просто ось що. Якщо ми хочемо впливати ось де на нас очікує пастка. Якщо я хочу впливати, я маю бути постійним у своєму ходінні. Якщо ви подивитеся книгу Даниїла і прочитаєте про те, що там відбувається, а в перших шести розділах дуже багато всього чудового. Даниїл дуже постійний. Бачите, ось що потужний вплив Даниїла, який впливав на його друзів, слуг царя, чотирьох царів та весь народ був результатом не лише його переконаності в Божому слові, а в його сталості протягом усього життя. Тож, зауважте ось що уявіть, ось у сім'ї росте дитина, і вона бачить, як батько каже, одне а робить інше. і мати каже, одне а робить інше. Заявляють, одне роблять інше. Тоді ось що відбувається в розумі дитини. У її розумі відбувається плутанина. Кажуть, вони одне а роблять інше. я маю довіряти їм, адже вони мої батьки. Але вони кажуть одне, а роблять інше. Що мені робити? Вони називають себе християнами, але ось які їхні дії. Говорять про моральність, а дивляться порнографію. Говорять про чистоту, а вживають алкоголь, називають себе добрими членами церкви, а ходять туди нечасто. Кажуть, що шанують Бога, а десятину не віддають. Бачите, що відбувається. Плутанина, якщо ви не бачите її в серці дитини, це не означає, що її там немає. вона там гарантую вам. Я за ці роки наслухався досить, щоб знати, діти мають плутанину, і саме тоді вони втрачають бажання робити Божі справи, втрачають бажання бути спасенними. Вони втрачають бажання, інакше кажучи, вони питають, навіщо мені цього додержуватися, коли це Ісус уже не може діяти в житті моїх батьків. Як же він діятиме в моєму? Ви скажете, я не відповідаю за те, що роблять мої діти. Їм уже 18, 19, 20. ще як відповідаєте? Адже це ви заклали таку основу? Знаєте, вони вбудовують те саме у своє життя, але ж почали процес ви. Я розумію, іноді батьки зробили найкраще, що могли, а дитина збивається з дороги і вибирає інший напрямок. Я це розумію. Трапляються і винятки, але я питаю просто ось про що, зважаючи на те, як ви живете, якби я запитав ваших дітей, чи справляли ваші батьки на вас побожний вплив? Що б вони відповіли? Адже бачте, те, що ми з вами кажемо, не так важливо. Коли мене питають про минуле життя, я відповідаю: знаєте що? Якщо хочете знати правду, найкраще вам спитати моїх дітей. Адже знаєте що? Вони будуть цілком чесні. Чи скажуть ваші діти, що ви справляли на їхнє життя побожний вплив? Я запитую вас як батька, від відповідальності не піти і наслідків не уникнути, чи впливаєте ви на ці дорогоцінні дари, які Бог дав вам виховувати? Послухайте, коли ваші діти виростуть. Чи повірять вони в Ісуса як у свого Спасителя з ранніх років життя? Коли вони виростуть, чи забажають бути схожими на вас духовно? Коли вони виростуть, чи забажають ходити до церкви та хреститися? Коли вони виростуть, чи забажають служити живому богові? Чи матимуть вони з дитячих років голод та спрагу за Богом? Чи вони з дитячих років самі читатимуть Біблію? Чи вони з дитячих років знатимуть, як молитися? Чи вони, коли виростуть, шукатимуть Божої волі, з ким одружитися? Чи будуть вони з дитячих років присвячені тому, щоб жити за базовими принципами писання? Чи захищатимуть вони з дитячих років Боже слово? Чи вони з дитячих років матимуть упевненість, що це Бог контролює їхнє життя? Чи вони з дитячих років матимуть почуття непохитної впевненості, що Бог виконає свою мету та план у їхньому житті? Усе це може бути вашою спадщиною, вашим подарунком дітям. Коли ви справлятимете на них постійний побожний вплив. Якщо ви були благословенні сьогоднішньою передачею, будь ласка, зайдіть на наш сайт intouch.org. Дотик. по всьому світу ми приводимо людей до зростаючих взаємин з Ісусом Христом, які посилюють місцеву церкву. Ця програма профінансована служінням доти і стала можливою завдяки Божій благодаті та вашим вірним молитвам та пожертвам.